По бюджетних смартфонах є Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, ціна тисяча сто п'ятдесят. Досить непоганий телефон, можна все качати, тільки через, не через Play Market. По екрану немає нюансів, працює все добре. Також є така сама модель у чорному кольорі. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Працює досить добре, телефон для простих задач підійде непогано. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, Android встановлений вісім крапка один, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. Зараз покажу ще камеру. Так, далі, далі, пізніше. Ну, простенька камера, в комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також е, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, там теж телефони додаю, або інстаграм. Кому де зручніше, там пишіть та приймаю замовлення.